Що ж, вітаю, я Світлана Ткачук, учасниця конкурсу «Вчитель року», вчителька зарубіжної літератури Бросніківського закладу загальної середньої освіти, це Брусницька територіальна громада. Отже, в мене випала тема Елеонор Портер «Поліанна. Щирість, мужність і оптимізм Поліанни, її позитивний вплив на життя міста та долю інших людей, творча фантазія головної героїні, зміни у внутрішньому її світі і житті інших персонажів після зустрічі з, персона... з Поліанною. Ідея відчуття радості життя, що змінює світ на краще, художні засоби розкриття образу Поліанни. Ну і методична проблема, над якою я працюю в себе в школі, це створення умов для самореалізації учнів на уроках зарубіжної літератури. Е, найбільшу увагу я приділяю саме проєктному, е, проєктній роботі, і одним із е, видів моєї проєктної діяльності є е, адвент-календар, над яким, який я вже використовую в своїй роботі третій рік. Взагалі, що таке адвент-календар? Це різдвяний календар, спеціальний календар лютеранської традиції, який показує час, що залишається до Різдва. Він є популярним в європейських країнах. Але вже ось років так три точно він стає дуже популярним в нас, так, і е, дітки досить, досить таки полюбляють вид цієї роботи. Адвент-календар. За традицією це може бути листівка або картонний будиночок з віконцями, що відкриваються. У кожній комірці будуть лежати або цукерка, або записка з побажаннями. В релігійних сім'ях це були витяги із Біблії, із Писання. Календарі бувають у вигляді мішечків, пакетиків, сумочок або згортків, розвішаних на стрічці. Різдвяний календар починається з першої з чотири неділь до Різдва і закінчується у святий вечір. Отже, подивимося з вами сьогодні адвент-календар Поліанни, її уроки радості, які змінюють життя на краще. І так, пропоную комусь із вас по черзі підходити, відкривати комірку і будемо дивитися, які ж уроки е, радості приготувала для нас Поліанна. Але по черзі.
А, по черзі? А.
Суть календаря, що по черзі кожне віконечко потрібно відкривати.
Ой, Боже.
Зачитати чи так, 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 так.
Так, так.
Вправа. Живі картинки. Уважно розгляньте зображення героїв та спробуйте повторити їх емоційний стан.
Так, отже, зараз я вам буду вмикати емоції героїв і ваше завдання повторити їхні емоції. Можна разом. Так, зроби, як я, повтори за мною, покажи, як я.
Ненависть.
Злість.
Злість.
Злість, так.
Добродушність.
Оце вже бачимо переродження Скруджа, так?
Так, так. Страх.
Здивованість, так.
Здивованість. Радість.
Радість.
Зухвалість.
Сарказм, так. Грінч.
Задоволення.
Задоволення. Також наш Грінч після переродження, так?
Очікування.
Сум.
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 І радість, так? Тобто наша Поліанка вже показує нам свою ем, радість, так? Отже, наступне віконечко. Вже ближче до вас.
Дістань.
Дістану зараз. Що ми... Час, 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 час. Щось там.
Чарівні окуляри. За допомогою чарівних окуляр, як, через які видно лише все добре, розкажіть одне одному, що ви побачили хорошого у колегах.
Так, у нас є чарівні окуляри, одягаючи які ви можете побачити тільки добро.
Кожного.
Не обов'язково, декілька.
Так, час.
Толерантність, доброта, розум. Іскрометний, як буде.
Та так і буде.
Блискавичні.
Так, е, е, спів ерудиція, ерудованість.
Ерудиція.
Добре, дякую. Наступне.
Основне е, геолокація твору, основне місце дії і другорядні місця.
Так, назвати геолокацію твору Поліанна.
Поляна.
Так, так.
Е, Основне місце дії у тітки, у якій вона приїхала.
Так. Місто. Будинок як називався? Ота садиба.
Згадаю.
Генька щось. Да.
Так, так, добре. І ближче можна.
Ближче, да, щоб
Так. Так.
Так, створіть асоціативний кущ до слова добро.
Хочете писати, чи можемо усно?
Я думаю, усно: радість, відкритість, приязнь, щедрість, емпатія.
Щирість.
Угу. Добре.
Можна Так, далі туди, так?
Так. Так.
Складіть сенкан до слова Поліанна. О, ну це треба час.
Ні, два прикметника:
Три.
Давайте.
життєрадісна, оптимістична, лікує, надихає, спонукає.
Змінює.
Е, Поліанна
Героїня.
Несе радість.
творить добро, несе радість. Поліанна і синонім до слова Поліанна любов.
Героїня. Героїня чи дівчина, вітер, вітер.
Назвіть героїв, яких змінила Поліанна. Ну, тітонька Полі перша, яка знайшла щастя в коханні. Е, містер, так, так.
Містер Пен, Пендлтон.
Чилтон, так.
Лікар Чилтон, місіс Сноу.
Місіс Сноу змінила. Так, так. Добре. Давайте ще раз і потім навпаки підемо в зворотньому напрямку.
Так, всі. Виключу. Поясніть, що таке гра в радість, як герої твору поставилися до Поліаніної гри. Е, Гра в радість – це знаходити навіть в негативі зернятко доброти, позитиву і щастя.
Так.
Ну і кожного з героїв вона вчила цій грі.
І вдалося їй навчити.
Так, звичайно. І в реаліях дуже гарно дітям це пояснювати і надихати на добро.
Виз... Визначте ідею твору Поліанна. Ну, це, мабуть, оце ідейний зміст цієї гри в радість, да.
Так, так.
Залишатись оптимістом.
Спільний малюнок. Разом намалюйте світ Поліанни, але по черзі додаючи елементи без обговорень. Разом будемо малювати?
Так, так.
Разом намалюйте світ Поліанни, але по черзі додаючи елементи без обговорень.
Потім
Світ Поліанни.
ви почнете, так будете передавати кожному.
Чи всі життєві ситуації Поліанна сприймала як радість? Е, ну, може, не всі, але вона намагалася їх все рівно перетворювати.
Так, але була одна ситуація, яку вона спочатку що сприймала, сприйняла не так, як радість, так?
Цю посмішку що
Це аварію, яку вона дізнала. І тут їй допомогли її друзі, яким вона змінила життя, так? І завдяки їм вже...
Да, да. Які повірили їй, да, вона змінилася.
Е, так, так.
Е, Звичайно, що е, на уроці в нас є що? Більше часу, і я встигаю це все зробити.
Так.
Так як в нас е, менше часу, так, то ми можемо е, перестрибнути трішки наших комірочок.
Документувати.
Давайте святий вечір. Безпосередньо.
Визнання.
Безпо... Ми вже до кінця дійшли і Різдво вже на носі. Так.
Подякуйте.
Подякуйте за. О, найкраще.
Подякуйте за.
Дякуємо за, за знайомство, за, за радість.
Кожен. Я хотіла, щоб кожен сказав.
Дякуйте за. Дякуйте.
Оптимізм.
Дякуйте за.
Цікаву ідею.
Дальше.
Емоційність.
Дякую. Все. Святий вечір.
А я вам дякую за активну співпрацю. Так? Надіюся, що вам сподобалася така ідея, як е, адвент-календар.
Нас більш Дякую.
Ще було багато цікавих завдань.
Ми віримо. Навіть ті, що не побачили.
Спасибі.
Ідея гарна.